Скандал, який зараз розгорівся довкола генерала Плахути, є надуманим і притягнутим за вуха. Можна бути сто разів патріотом і говорити про якісь високі речі, а можна розбитися в осколки, виконуючи бойову завдачу на лінії фронту. І цим все сказано. Це генерал не слова, а діла, який власним прикладом мотивує сотні людей довкола себе обороняти нашу країну та робить це бездоганно і самовіддано. Слава Україні!
Про який саме скандал йде мова, дізнаєтеся вже у цьому відео. Все розпочалося з того, що президент України Володимир Зеленський повністю перезавантажив військове керівництво Збройних сил України, звільнивши восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року із посади головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного та призначив новим головкомом Олександра Сирського. Відбулися також великі кадрові зміни і у командуванні Сил оборони. Хто увійшов до команди Сирського, що про них відомо і чи зможуть вони покращити ситуацію українських військ на полі бою далі.
Ворог проводить стратегічну наступальну операцію, ми проводимо відповідно оборонну операцію і про обмеженому ресурсах і резервах. Це важкий стан. Тобто в важкому стані на фронті людина заходить, навіть досвідчений генерал, значить, і виконують все це нові обов'язки дуже важко.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. І першим буде новий головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України.
Всім добрий вечір. Я впевнений, що і надалі ми будемо звільняти, будемо успішно продовжувати просуватись вперед і забезпечимо виконання головної задачі. А головна задача у нас прорвати оборону противника, забезпечити введення в бій резервів для того, щоб остаточно оточити цього ворога.
До підвищення до найвищої військової посади Олександр Сирський очолював сухопутні війська. На його рахунку успішна київська та харківська операція, а також кілька менш масштабних. Вони показали, що він вміє досягати результатів і в обороні, і в наступі. Проведення Сирським операції, ймовірно, стали тим вирішальним важелем, який схиляв президента Зеленського саме до цієї кандидатури. І, в принципі, все логічно, тому що людина останні десять років провела саме на війні.
Україна тільки що зробила складну заміну командувачів.
To uh,
Президент прийняв рішення замінити генерала Залужного генералом Сирським. Це було складне рішення для президента, оскільки генерал Залужний був ефективним командувачем, якого поважали солдати та суспільство, якого добре знали і поважали союзники.
General Syrskyi. Uh, this was a difficult decision for the president, uh, obviously because General uh, was such a commander, respected by troops, uh, respected by people, uh, well respected by allies.
Але в той же час президент є відповідальним за все, і це є його прерогативою, особливо в демократичному суспільстві, мати на позиції командувача людину, котра, на його думку, надає найбільший шанс Україні на перемогу.
So it would have been a, a General Syrskyi, uh, of course, uh, is the officer that uh, the president has Selected to take over as the commander of the Ukrainian forces.
Генерал Сирський, звичайно ж, є офіцером, котрого обрав президент, щоб той узяв на себе командування українськими збройними силами.
Now, this is not a beauty contest. This is not a popularity contest.
Це не конкурс краси і не змагання за популярність.
This is about the president the officer.
Президент обрав офіцера, якого він вважає більш доречним для цієї фази війни.
He's a fighter. He's got experience.
Він боєць, він має досвід, він крутий.
He's a tough guy, and I think the Russians are not happy uh, to see another
І я думаю, що росіяни зовсім нещасливі бачити на чолі Збройних сил України ще одного видатного командувача.
Вже наступного дня, дев'ятого лютого, відбулися і інші зміни. Президент Володимир Зеленський призначив новим начальником Генерального штабу Збройних сил України Анатолія Баргилевича, який до цього обіймав посаду командувача сил територіальної оборони.
Територіальна оборона повинна бути розгорнута завчасно, ще до виявлення яких навіть опосередкованих якихось загроз, для того, щоб не допустити дестабілізації обстановки в певних регіонах, захоплення ключових місць. Ми бачили на прикладі, сьогодні головнокомандувач сказав, що там, де ми взяли під контроль, там ми мали успіх.
На цій посаді він замінив генерал-лейтенанта Сергія Шапталу.
За результатами нарад, перше, провів заміну керівника Генерального штабу Збройних сил України. Я дякую генерал-лейтенанту Сергію Шапталі за службу протягом цих двох років війни. Новим начальником Генштабу за пропозицією головкома Олександра Сирського призначив генерал-майора Анатолія Баргилевича. Досвідчена людина, розуміє завдання цієї війни та українські цілі.
До цього призначення Баргилевич від жовтня дві тисячі двадцять третього обіймав посаду командувача сил територіальної оборони. Крім того, він був начальником штабу оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», а раніше до повномасштабного вторгнення заступником командувача сухопутних військ. Так, а хто став новим командувачем сухопутних військ Збройних сил України замість Сирського? Давайте розбиратися далі.
Шановні українці, вимушений публічно звернутися до вас з важливою інформацією.
одинадцятого лютого вранці на сайті президента з'явився указ про призначення генерал-лейтенанта Олександра Павлюка новим командувачем сухопутних військ Збройних сил України. Олександр Павлюк родом із Житомирської області. У березні дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія розпочала агресію на сході України, перебуваючи на посаді командира двадцять четвертої окремої механізованої бригади, був залучений до відбиття російської агресії. Під його командуванням бригада брала участь в боях за звільнення Слов'янська, Красного Лиману, Краматорська, Лисичанська та інших міст Донецької та Луганської областей.
Вже зовсім не Україна чотирнадцятого року. Це дійсно вільна країна, яка має свою ідею, своє майбутнє, свою, ну, дух нації.
двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого року був призначений командувачем операції Об'єднаних сил. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року став головою і Київської О В А. Павлюк відповідав за організацію оборони та забезпечення міста Києва у перші дні повномасштабної війни. чотирнадцятого лютого вже дві тисячі двадцять третього року рішенням Кабінету міністрів України був призначений першим заступником міністра оборони України. Павлюк від восьмого березня дві тисячі двадцять третього року входить до персонального складу Ставки Верховного Головнокомандувача. Павлюк від шостого березня дві тисячі двадцять третього року входить до персонального складу Ставки Верховного Головнокомандувача.
Вони повинні розуміти, що ми готові до розвитку сценарію і готові зустріти і зупинити на кордонах можливі нові атаки противника. Тому головнокомандувачем це питання піднято для того, щоб було розуміння суспільства, що можливо різний розвиток ситуації. Але Збройні сили все роблять для того, щоб не допустити його.
Так.
Батько наш Бандера.
Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Все, всім дякую.
Також одинадцятого лютого президент України Володимир Зеленський своїм указом змінив і керівника Об'єднаних сил Збройних сил України. Замість Сергія Наєва призначили Юрія Содоля, який до цього був командувачем морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України.
Україна є і буде. Ми є нацією переможців. Завжди підтримуємо та шануємо наших воїнів. Рухаємося далі. Слава Україні!
Цікаво і те, що Сергій Наєв зазначив, що одинадцятого лютого дізнався про указ президента про своє звільнення із засобів масової інформації. Цю посаду я обіймав з дві тисячі двадцятого року, дописав він на своїй сторінці. Також у своєму зверненні він подякував військовим за захист та повідомив, що вірить у перемогу України.
Це були складні часи, один з найважчих періодів історії України. І разом з вами ми з гідністю пройшли цей шлях. Україна зберегла свою свободу та державність. В цьому є заслуга кожного з нас, але роботу не закінчено. Війна триває. Ворог має бути знищений, наші землі деокуповані, а зло покаране. Впевнений, це нам під силу.
А ось Юрій Содоль з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік навчався у Сумському вищому артилерійському командному училищі. Також служив у десантних військах з дві тисячі третього року. У дві тисячі сьомому був призначений командиром двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, а з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у відбитті збройної агресії Росії на сході України. двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада, командиром якої був Юрій Содоль, п'ять місяців провела в активних боях. З дві тисячі п'ятнадцятого року він був першим заступником командувачем десантно-штурмових військ Збройних сил України, а у березні дві тисячі вісімнадцятого року став командувачем морської піхоти. У грудні того самого року йому надали військове звання генерал-лейтенанта.
Да, морська піхота з перших днів на сході. Морська піхота – це наступальний рід військ. Ми готуємося відвоювати займану територію. Ми віримо, ми віримо, що Ми все одно звільнимо нашу територію від ворога, від ворога. І виключно вся наша тематика підготовці, як і в минулому, так і в цьому році, вона йде наступальна. Наступальна. Тобто ми готуємося відвоювати займані території.
Юрій Содоль – Герой України дві тисячі двадцять другого року. Також має медаль за військову службу Україні дві тисячі десятого року, ордени за мужність третього ступеню, який отримав у дві тисячі чотирнадцятому, та орден Богдана Хмельницького третього ступеня, який отримав у дві тисячі п'ятнадцятому. А ось десантно-штурмові війська Збройних сил України очолив Ігор Скибюк.
Солдати, офіцери – це таке, як крила за спиною. Дії нашої бригади, я оцінюю, для нього були як фата моргана.
Саме його призначено новим командувачем десантно-штурмових військ. До цього він був заступником керівника Д Ш В. Іншим указом президент звільнив з посади командувача Д Ш В військ Збройних сил України генерал-майора Максима Миргородського. Скибюк розпочав свою військову кар'єру у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді на посаді командира взводу. дві тисячі шістнадцятого року підполковник був командувачем українських частин у міжнародних навчаннях «Кленова арка дві тисячі шістнадцять». дві тисячі двадцять другого року його призначили командиром вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади.
Цей день почався відверто дуже рано, посеред ночі. Бригада отримала сигнал бойової тривоги. Ми почали зразу діяти, виконувати визначені для нас завдання. Ну, день був дуже такий, він не був метушливий, але він був дуже насичений завданням. Уже в перший день ми бачили авіацію противника, вона працювала по нам. Діяли згідно тих завдань, які передбачалися, і, в принципі, все у нас вийшло.
Крім того, бригадний генерал є героєм України, а також рицар ордена Богдана Хмельницького другого та третього ступенів. А ось найбільше галасу наразі довкола нового командувача Т Р О. На місце Анатолія Баргилевича, який обійняв посаду начальника Генштабу, президент призначив командувачем Сил територіальної оборони Зе Ес У Ігоря Плахуту. Плахута – це український військовий діяч, генерал-майор. Він був командиром сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, начальником управління Південного територіального командування внутрішніх військ Ем Ве Ес і, крім того, керував силами внутрішніх військ під час розгону Майдану. Як пише «Українська правда», в ніч на десяте грудня дві тисячі тринадцятого року правоохоронці зачистили урядовий квартал від барикад Євромайдану. І пізніше саме Плахута, який на той час займав посаду начальника управління Південного територіального командування внутрішніх військ Ем Ве Ес, заявив, що для розчистки вулиць залучили близько чотириста бійців внутрішніх військ та спецзагону «Беркут». Пізніше він сказав, що люди в чорному, які розбирали барикади, були комунальниками.
Міністр чітко сказав і дав понять, що ніякого застосування сили Е, Не планується і не буде.
Ні, а просто знаєте, чому а, це? Е, У нас президент аплодував Майдану, а за два дні вночі на, на Майдані е, був перший розгін, коли мирних людей. Тому і запи- е, преса цікавиться і не дуже вірить міністру, можливо.
Ну, не провокуйте мене на питання. Я вірю і я знаю ті задачі, які нам стоять, безпосередньо ніякого застосування сили абсолютно не буде.
Також Плахута повідомляв і про постраждалих беркутівців. Тоді ж, як писало видання, Плахута заявив, що співробітник Беркуту отруївся газом, який проти нього застосували мітингувальники, а один військовослужбовець постраждав в утисненні. двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року посадовець ем ве ес вийшов до мітингувальників для перемовин. Як йдеться у матеріалі, це був саме чинний командувач військами територіальної оборони. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі восьмому роках Плахута служив командиром окремої президентської бригади.
Генерал Плахута – це авторитет для багатьох моїх побратимів. На фоні інформації про те, що він нібито розганяв Майдан, можу сказати одне. Зараз цей генерал майже не спить, майже не їсть та не буває вдома. Він не вчиняв жодних злочинних наказів. Саме тому він відвів свій особовий склад, щоб зберегти життя хлопців. Все, що можу сказати, це честь служити з такими людьми поряд.
Перехід Сирського навряд суттєво вплине на перебіг війни найближчим часом, запевняють експерти. Для проведення реформ Зе Ес У немає часу, а для великих наступальних операцій на фронті катастрофічно бракує зброї, боєприпасів і особового складу. Що стосується поточної ситуації на полі бою, то і тут Сирський не має часу на експерименти. Одразу у двох передмістях Донецька, Авдіївці та Новомихайлівці, ситуація для Зе Ес У близька до критичної.
Якраз призначення Олександра Сирського як людини такої досить професійної, досвідченої в веденні наступальних дій, по-хорошому такої авантюрної в хорошому сенсі, це і є відповідь, власне кажучи, в принципі, обраної стратегії. А далі ми вже побачимо якісь плани, які будуть оголошуватись, і тоді можна буде робити більше висновки.
У західних експертних колах між тим продовжують обговорювати як подробиці відставки генерала Валерія Залужного, так і призначення генерал-полковника Сирського, а також і перспективи ходу війни після заміни командувачів. У деяких країнах така ротація навіть передбачена законами. Тому, зазначають експерти, давайте не забувати, що у демократії останнє слово залишається саме за цивільним керівництвом.
Торік контрнаступ справді провалився. Україна дуже мало просунулася там, де це було необхідно. Головним чином через те, що росіяни підготували дуже потужну оборону. І зараз, коли західні постачання зменшилися, дуже ймовірно, що війна так і буде залишатися в глухому куті, і Україна не зможе просунутися на землі, особливо з огляду на майбутні вибори президента США. Тому я гадаю, що розглядаються інші підходи, і зміна керівництва Зе Ес У – сигнал про це.
Direction.
Тож все, що залишається від нас, це і надалі підтримувати Збройні Сили України, донатити українській армії і вірити в нашу перемогу. Свої думки ви, звичайно, як завжди, можете дописувати в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео.